Всім привіт! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми наконец-то дочекалися полів, прибирали пшеницю і виїхали на Скіфське поле. Сьогодні виїхали втрьох. Я, Серік і Танюха. Ну, в принципі, майже як завжди наша команда. Інколи там ще хтось додається. Доходимо. Серік кричав, там уже перший нак був. І Танюха ось мене позвала. Зараз будемо дивитися, що в неї попалось. У мене поки, крім пробок, не попадалося ще нічого. А, і одна гільза попалась. То якось так. Ладно, зараз дивимося, що там Танюха знайшла. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все те, що знайдемо, все покажемо. Якщо бачите це відео, значить, ми щось понаходили. Танюхи, що там?
Ми тут під кастрюлю, я знайшла монетку.
О, нормально.
Бита, ну,
Миколаївська.
Здається,
А, так вона ще, да. Дивись, і навіть відходи вона в рельєф.
Я її купила одну, я мало.
Одна копієчка миколаївська, нормально, Серіка. Серіка, нак, в тебе копієчка вже не просто так, да, приїхали. Хорошо. <laughs> Да. Друзі, а ось і Серік зачепився. Знайшов нак, а це зве знайшов іще щось. І каже, що знайшов зольник, де їхня була прям стоянка. Каже, куча кераміки. Да. Кераміка валяється. І є нак. Вісті, гляньте, яка сімочка. Як ми давно вже їх не копали. Ані мені я. Останній раз весною. Да, класно. Крутезний. Друзі, а ось і я розмочився. Єсть в мене нак. Зараз покажу, який сигнал був. Сигнал був вообще такий би, мабуть, ніколи в житті б не копав би, аби не на скіфах був. Гляньте. Чуєте? І чорним, і кольоровим кидає. І вже як знайшов його, тільки побачив, що це нак. Я ж кажу, аби не на скіфах, я б навіть не копав би такого.
А так, знаю, що вони можуть бути, що можуть дзвонити так негарно. Ох, у нас і вітер, друзі, я не знаю, з мікрофоном, але не знаю, чи буде ще чуть чи ні. Ну, ось таке попалось перше мені вістря стріли. Так що лайк і ходимо. Кстати, я сьогодні ходжу з своїм приладом, своїм тесейчиком від Нового Горизонту. Мені Антон прислав, гляньте, нову карбонову штангу. Вообще просто пацани розвиваються, класно. Наскільки зручніше стало. Розвісовка краща, вона легша стала. І вообще, я не знаю, і плюс же складається, як в мене Equinox. Тепер він компактний, малесенький, влазив в рюкзак. Так що, друзі, рекомендую. Кому сподобався цей прилад чи другий з його магазину, я залишу ссылку в описі. Друзі, підходжу до Танюхи. Каже, в неї ще знахідка якась є. Що, розмочилась по накам?
Ну, ти бачила, думала, ти
Ага, я понял. Ух ти.
Конина.
Та з одної сторони похоже на конину. А з другої сторони, як ходимо по скіфам, то хто зна.
Щось зелене просто думаю.
Угу. Щось таке в такій патіні. Даже хто зна. Я ж кажу, аби на хуторі ходили, я б сказав би, що коніна, а так хто зна. А так є ж? А ну показ. Та, конечно. О, нака цепанула.
І кусочок нака. Ну, я так думаю, да?
Угу, похоже, да. І ось гляньте, яке вістря бомбезне. Молодець. Молодець. Друзі, ще очередним сигнальчиком був другим сигнальчиком після того нака. Ось гляньте, ще один який красавчик попався, малесенький. Я не розумію, вони тут всі такі малі і б'ють дуже-дуже погано. Тому що я вже чорні сигнали перевіряю. То кольоровий чорний, то <laughs> значить ну, немає такого, що як на інших полях, що там вони більші, то ну, кольоровим чітко дзвони. А тут вон, в Сіріка на Еквіноксі дивився, таке саме, так само дзвони. І у мене так то ну, ось така сімочка попалась. Друзі, буквально хвилинку назад не включався, он гляньте, ще навіть хабарниця лежить, он Танюха звала, вона знімала. Загорнута ямка, і ось прийшовся. Ще один сигнальчик був. Не знаю. Зараз виключу. Наушники. Гляньте, який крутезний сигнал. Тому що прошле вістря било чорним з переливом в кольорове. І тут уже знайшов, гляньте. Сімочка така сама, тільки більша.
Трошки більше. Ось така сімочка, класна. Уже третій нак за сьогодні, вообще круто. І ще зараз візьму хабарницю свою, тут порозкидалося по всьому полі. І ще схоже на проколку металеву. Ну, або ж знайшли цікаво. Ось такі знахідки. Три нака вже є. За 3 годинки копу десь, може і менше. Так що круто. Забираємо, ходимо. Друзі, ось до Танюхи підійшов. Гляньте, що. Ух ти! Тут і звалище. Ви гляньте.
84 року.
Знайшла срібну.
Я вважаю,
Що це? Сережка, да?
ну таке схоже, як на кілечко, ну, але
Ну, як на обручку. Або дуже маленька, мені кажеться, вона як зацеп.
маленьке, бачиш.
Наче.
Бачиш.
Друзі, а ну пишіть, хто знає. Це обручка чи сережка.
Ну, однозначно,
Ну, прикраса, да. І однозначно ще срібло. І ще нак, гляньте, полівідний. Класний. Важкий такий. Мабуть, бив хорошо, да?
да, 22, я думала, там
Вони класно б'ють. У мене теж один такий попадався, Серіка, то вони прям чуть не до срібла. Ні, ну молодець. Сьогодні вообще в ударі, прям пока сделала всіх.
20 тисяч шагов.
Хорошо, находила. Друзі. Есть іще, есть іще. Я попав на зольник. Гляньте. Це вже трошки не такий. І ви тільки подивіться, в якому вони всі стані. Гляньте, протираю просто рукою, навіть водою не мочу. І гляньте, який стан. Вони блищать таке, як наче тільки відлиті. Вообще просто крутезні наки. Ну да, не срібло, як в Танюхи, ну все одно, ну гляньте. Ну, на кінечнику 2-3 тисячі років, а він і в якому стані, як зберігся, і який крутезний. У нас зараз так нічого не зберігається. <laughs> Да, клас, забираємо, ходимо. Друзі, давно не звав Серік. Це він кричить, щось в нього є. І, наскільки я розумію, цікаве, тому що я від нього був далеко, а він зве. Зараз узнаємо, що там і як там. Фух. Боже, він вже повну хабарницю набив. О, а це вже цікаво. Танюха полівідний знайшла сьогодні.
Ти бачив, ти вже відео передивився, чи що? Те, що не виставили. А ну аж цікаво.
Називається, знаєш як?
Як?
Стрельни мене із-за угла.
<laughs> Зігнутий чи що? Ага. Друзі, ви бачите, який нак? Я думаю, що це було вам. <laughs> Не так він точно відлитий.
А може, Робін Гуд стріляв, знаєш, так.
З-за дерева.
Да.
Показуй, що ти ще знайшов.
Нічого.
Не вірю тобі, в тебе повна хабарниця должна бути. Повна должна бути.
Дешевше.
Ну, радянщини накопав.
Ого!
Ще щось. І два нака. Три.
Не склалося.
Ну, нормально. Друзі, гляньте, вона вже сідає сонечко. Залишилось не так довго копати. І тут є, ідуть знахідки. Сірік викопав і ще, мабуть, нак же ж, да? Зараз. Зараз тільки його. А, побачив. Побачив, гляньте. Гляньте вістря. Клас. Так, а ти бачив, Сірік, що він незвичайний? Як називається? Да. Танга оця чи як вона? Не бачив? Ось іди подивись. З усіх сторін є чітко. Гляньте, друзі. Танга, чи як вона правильно називається. Гляньте. Бачите? Узорчик. Класно. Вообще крутезний нак. Оце цікавий. Забираємо. Води. Сірік. Друзі, Сірік розійшовся на вечір, гляньте. У нього. Ти по моїм слідам ходиш, да? Сірік знову.
Прямо на грудь, на грудь.
Прямо на грудки.
Да.
А, йо. А слона той не побачив. Та, вообще класний. І всі майже однакові, ти бачиш?
Мгм.
Круто. Друзі, гляньте. Вже йшов до машини, ось, можна сказати, прямо біля машини. Вона вже все, сонечко нам заходить. Збираємося додому. У мене сигнальчик був. Гляньте, о, відбиток. Монетка якась попалась. Монетка.
Ага. Наскільки я зрозумів, це одна копієчка на царських заготовках. Давненько мені такі не попадались. Радянська. На царських заготовках вже біля самої-самої машини. Да, 24 рік, 25-й було б хорошо.
Ми вже зібралися додому практично.
Копієчка на царських заготовках 1924. Друзі, Танюхи знахідка ще. Не можемо поїхати. Ніяк не можемо поїхати додому. Знахідки пруть і пруть. Ми що, з ночовкою тут сьогодні остаємося, чи що?
Да, ну правильно. Завтра все одно їхати копати.
Ні, ну завтра по-любому їдемо. Якщо я встану, конечно.
Поки є отпуск.
Ого. Що це за гудзик?
Ну що, нашивка якась.
Чи нашивка? Тоже в патіні такий.
Угу.
Танюх, що це таке?
Ні, ну мені похоже на гудзика, а якщо ви знаєте, що це таке, то ви скажіть.
Ні.
Нашивка.
Вже збираємося, зараз будемо вдома, давай.
Да, щось за нашивочка. Друзі, гарно.
Ми ще туди на машину збираємо.
Шляпа така. А як вона дзвонила?
Недалеко, 10 минут. Ну, ти не время, давай.
Та давай.
Та, вона дзвонить, звісно, як
12.
Ну, на 800 да.
клас. Прикольна знахідка. В кінці вже лупанула. Ну, похоже, і скіфська, тому що, бачиш,
Да.
Угу.
патіна яка зелена теж. Ладно, друзі, собираємося і будемо робити обзорчик та додому вже. А то зараз доходимося, що, як завжди, буде нічого не видно. О, як гарно сонечко сідає.
Вот это.
Друзі, а ось ми біля машини. Розложили знахідки, Танюха он собирається. Робимо обзорчик. Походили сьогодні гарно по скіфам, вже давненько так не ходив. Накопали, от бомбились вообще. І монетки є, і срібло є, і наки, все є. Все, коротше, круто. Так що робимо обзорчик, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо і, в принципі, до завтра. Завтра ще виїдемо. Зараз будемо виїжджати кожного дня, поки є де копати. Друзі, а по знахідки Тані. Так, у Тані Еквінокс 800. Попалось раз, два, три, чотири. Вістя стріли. Потім, я так думаю, що це сережка.
Сережка. У мене така є. Находив таку.
Даже і носив таку.
Ну да.
84 проба. Все чітко.
Точно така?
Да, точно така. У мене фотка є.
Одна копієчка миколаївська. І ось тільки що вже біля машини якась нашивочка. Ну, це, я так думаю, що коніна, ну або щось скіфське. По моїм, я сьогодні ходив з Тесеєм. 4 нака, потім копієчка 1924 року. І думав, що проколочка, ну ні, це цвях кований. Сіріка знахідки теж, Еквінокс 900 теж. Ну, сьогодні не теж, да.
Сьогодні да.
Так, скільки? 5, 5 наків, і гляньте, всі різні.
Мгм.
Всі клас. Потім теж кований цвях, дві радянські. Радянські ж, да?
Да.
І ось якась штучка незрозуміла.
Висюлька, дрючка.
Да. Ось так ми сьогодні откопались. Я вважаю, по скіфам откопались ми гарно, тому що не так часто покопаєш наків, і так, щоб у усіх вони ще й були.
Мгм.
Ладно, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Доброго ранку, друзі! Канал Копачі Збирачі знову з вами. Приїхали ми на поле. Фух, поле перспективне. Ми в прошлому році тут були. Поле на нашарування тут. Царі, Радянщина і Черняхи. Є все, попадались в прошлому році і білони, і динарики, і все було. А в цьому році, бачите, приїхали, прибрали пшеницю, ну ще її не здискували. Ну, вирішили походити. Ходимо вже, мабуть, годинки півтори так точно, і в мене вон повна сумка вже шмурдяка. Ну, сигнали є, кольорові є, куча їх. Ну тут дуже багато проволоки. Ну, я ж кажу, повна сумка вже шмурдяка, і оце перший кругляшок тільки вискочив. Так що будемо зараз дивитися з вами. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і опять же ж, якщо ти бачите це відео, значить ми щось нарили. <laughs> Ладно, дивимось, друзі. Я вже вон побачив кругляшок лежить. Зараз покажу вам сигнальчик цей. 89,90. І ось. Ого. А ну, і відбиточок, гляньте. Все чітко. Зараз. Гляньте, ще й лопатою проїхався по ній. Монетка і так. Монетка і так не зрозуміла яка. Зараз будемо мити. Може, щось відмиємо, а може й ні. Ну що, мідячок якийсь, це 100%. Зараз. Зовсім. А ну, ні, відтирається. Відтирається по чуть-чуть. Може, в хабарницю положити. Ага, вже побачив. Побачив трошки. І я так розумію, що це копієчка Миколи Першого. Судя по напису. Тут повинен бути вендель. Ну, бачите, яка вона залипша, он ще й лопатий приїхав. І ось написано копійка. Да, це більше за все або Олександр II, або Микола І. Ну, полежу зараз в мокрій хабарниці, може відкисне. А якщо ні, то дома вже почищу і прикріплю опис. Ось такий перший какалік є, мідний. Ходимо.
Друзі, а ось переїхали ми на цей самий луг, там, де ми динарики копали, де я з донькою був. Тому що там походили. У мене один какалік ото попався мідний і все. За 2 години копу нічого більше не попалось. То з Танюхою вирішили переїхати на цей луг, він якраз недалеко. І в мене ось перший сигнальчик. Гляньте, яка он яма вирив, глянь. І отакий сигнал. Бачите? І в чорне закидає. І я вже побачив, друзі, побачив, гляньте. Ха, фібула. Фібула, дивіться яка. Цілесенька. От що значить луг. Так ціла, наскільки крутезна. Ну, мені подобається наскільки. Чому? Тому що отак прям ціло я перший раз в житті знаходжу. Саме максимум, що оця пружинка була. А іменно, щоб отак, гляньте, вона навіть закрита. Клас. Зараз її трошки почищу і включусь. Друзі, гляньте, я її почистив, гляньте, яка фібула. Бомбезна, вообще класна. Я надіюсь, якщо пішли фібули, значить знайдемо свого динарика сьогодні. Правда, вже копаємо такі спорні сигнали. Раніше, як сюди приїжджали, ще динарики перли, то такі чіткі копали. А тепер уже дуже спорні і дуже глибокі. Ну нічого, я думаю, ще буде.